Дорогі друзі, всіх радий вітати у нашій святині нашого українського народу, Почаївській Свято-Успенській лаврі. Сьогодні ми разом тут молимося, наш предстоятель, наші архіпастирі, пастирі, наш український люд. Молимося за нашу державу, за нашу Україну і за наших воїнів. Вітаю усіх, друзі, з Різдвом Христовим. Продовжуються святки. От завтра, до речі, Дані свята Різдва Христового. От, але, як ми знаємо, свята продовжуються. Новий рік церковний будемо зустрічати. От, Хрещення Господнє. І надіятись, вірити і надіятись, друзі, і робити все, все для того, щоб Господь дав нам мир, дав нам перемогу. Тільки з ним, як ми всі знаємо, можна здобути, взагалі щось здобути в житті, друзі. І <clears throat> тим більше такі глобальні речі, про яких ми сьогодні звертаємося і просимо. Наш предстоятель читав молитву. Каємося перед Богом, тому що Господь попустив найстрашніше нам випробовування війною. Але не будемо опускати руки, друзі, як і у своїх особистих якихось незгодах, так і таких національних, державних і церковних, які сьогодні прийшли на нашу землю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Матір Божа Почаївська, покрий нас чесним Твоїм омофором, покрий нашу Україну, наших воїнів. <clears throat> Даруй розуміння нашій владі, нашим архіпастирям і пастирям. І кожному з нас, тому що всі ми люди і всі ми нуждаємося у цьому. Хай Господь береже усіх нас.